двадцять четвертого квітня у Прилуках відкрився другий всеукраїнський фестиваль театрального мистецтва «Мрій Дім». Він проходить за підтримки переможця національної премії «Людина року» мецената Юрія Коптєва. Це перший і єдиний фестиваль у нашому регіоні, який відкриває перспективу для молоді, дає можливість творчо реалізуватися та втілює у життя найзаповітніші мрії театралів. Молоді актори, майбутні театральні критики, режисери, дизайнери та навіть кінематографісти з Івано-Франківська, Одеси, Харкова, Чернігова, Луганська, Ірпіня і, звичайно, Прилук. Упродовж п'яти днів фестивалю будуть змагатися, підкорювати, розважати, креативити, вчитися, відкриватися і йти до перемоги. Не дивно, що саме в Прилуках народився «Мрій Дім». Тут є магія, яка притягує і заворушує, переконані гості фестивалю. Після життєстверджуючої та оптимістичної загальної атмосфери дійства, яка панувала на минулорічному фестивалі, від цьогорічного очікують ще більшого фурору. І недаремно переконаний арт-директор «Мрійдому» Артем Аніщенко. Адже другий фестиваль вже набув ноток міжнародного. Цього року мешканцями «Мрійдому» стали гарячі грузини з легендарного міста Горі, де народився Сталін. Драматичний театр імені Георгія Еріставі відкривав фестиваль грандіозною виставою «Пальне». Грузинському театру більше ніж сто п'ятдесят років. Як розповіли гості із Грузії, саме культура у них стоїть на найвищому рівні, навіть вища, ніж політика. Такого культурного злету побажали і прилучанам. І були приємно вражені високим рівнем підготовки фестивалю. Бездоганна організація навіть відобразилась на зовнішньому вигляді творчого директора «Мрійдому». Як зізнався Артемій, у рамках підготовки він схуд на кілька кілограмів і продемонстрував піджак, що вже став завеликим. А ось хрещений батько фестивалю Юрій Коптєв прибув на відкриття повний сил, енергії та у гарному гуморі. На прес-конференції, з якої почалися урочистості, меценат зазначив, що він, як патріот свого міста, робитиме все можливе для того, щоб свій творчий початок прилучани робили у рідному місті і своїм талантом прославляли його на увесь світ.
Задача одна, чтобы вот на сегодняшний день, на сегодняшний день все, что есть талантливое, и что все, что еще, понимаете, оно находится в зернышке, вот надо чуть-чуть его полить, чтобы он начал это сам как-то раскрываться и начал расцветать. Вот мы попытаемся это сделать.
Дуже позитивний космічний заряд фестивалю дала народна артистка України Раїса Недашківська.
Когда студенный ключ, играя по оврагу и погружая мысль в какой-то дивный сон, лепечет мне таинственную сагу про мирный край, откуда мчится он. Тогда смиряется души моей тревога, тогда расходятся морщины на челе, и счастье я могу постигнуть на земле и в небесах Я вижу Бога.
Раїса Степанівна закликала учасників фестивалю показувати живі, позитивні спектаклі, які несуть любов та випромінюють радість від людського життя. Нам не треба показувати, як не треба жити. Нас потрібно навчати, як потрібно жити, наголосила народна артистка. І похвалила прилучан за те, що творять духовність у рідному місті, в центрі Європи, бо мають свій духовний стрижень. Після творчих настанов гучно стартував і сам фестиваль. Приємно, що його відкриття проходило в історичній будівлі колишнього драматичного театру, нині міському будинку культури.
Цього фестивалю.
Цього року на старт «Мрійдому» завітав і міський голова Юрій Беркут.
Отже, другий фестиваль розпочинає свою роботу. Сьогоднішнє місто, яке оновлюється зовні і внутрішні в культурному і духовному сенсі, теж буде набувати нових характеристик, нових обрисів. І всі ми разом, шановні прилучани, будемо все робити для того, щоб рівень культури і мистецтва, рівень духовності в нашому місті з року в рік зростав.
Вийшов на святкову сцену і справжній покровитель фестивалю, який всі сили і душу вкладає в історичний розвиток та на дійсно високий рівень підіймає культуру прилучан – меценат Юрій Коптєв.
Кавказский гордый народ. Это прилучане, это люди. Вот основное то, что мы хотели с теми, кто участвует в конкурсе.
Сама лише поява на сцені благодійника вже викликала у прилучан шквал бурхливих аплодисментів та вдячних емоцій.
Доброго дня, шановні пані та панове. Добрый день, уважаемые дамы и господа. Гамарджоба генацвале. Я недаром это все сказал на разных языках, на родных тех, кто здесь присутствует, потому что когда объявляли, что это всеукраинский, всеукраинский конкурс, да, но в связи с тем, что э, подъехали э, грузины, представители Грузии, еще какого города,
Хрещений батько фестивалю порівнює прилучан з гордим кавказьким народом та дає напутнє слово мешканцям «Мрій дому».
чтобы они никогда не забывали, что дорогу в жизнь и их нашли, дали Прилуки, и Прилуки дали дорогу в жизнь. Вот основное то, что мы хотели с теми, кто участвует в конкурсе, кто организовывал конкурс, чтобы Прилуки звучали здесь всегда.
У виконанні Світлани Королько прозвучав гімн фестивалю «Мрій дім». В цей час присутні змогли поринути у відеощоденник минулорічного Дому мрій.
Мрій, дім чудових мрій, він і твій, і мій, розпали Душі, ватру мрій.
Як уже було сказано, родзинкою відкриття театрального фестивалю «Мрій Дім» стала прем'єра вистави «Пальне» за участю акторів драматичного театру імені Георгія Еріставі з міста Горі. Можливо, в чомусь складна для сприйняття, але з глибоким змістом вистава змусила піднятися зал та аплодувати стоячи. В спектаклі грузини передали частину своєї культури, показали, як у страшні роки голодної і холодної війни люди намагалися не втратити головних цінностей. Саме книга була тим детонатором, що піднімала людей на боротьбу. Єдиним недоліком вистави було те, що проходила вона на грузинській мові. Проте блискуча гра акторів та сурдопереклад допомогли присутнім у повній мірі перейнятися неперевершеним дійством. Так само, як театр об'єднує всі види мистецтва – живопис, хореографію, вокал і навіть фото та кіномистецтво, так і фестиваль «Мрій Дім» об'єднав навколо себе конкурсантів різних професій, різних вподобань і різних соціальних станів. Нам залишається тільки одне – побажати його учасникам та організаторам такого успішного і блискучого перебігу, яким був його старт.